Христос Воскрес і милістю Божою Україна переможе. 222-й день війни. І останні 4 дні я не викладав відео на цьому каналі. І відбулось дуже багато подій різних. І, звичайно, ви слідкували і слідкуєте за новинами, за оглядами того, що відбувається на фронті. Дуже багато різних подій, починаючи з цього фарсу, з цього кремльовського шабашу, так званого приєднання до Росії територій. І це було дуже дивно на фоні того, що Збройні сили України наступають. Наступають в Лимані, наступають зараз далі, наступають в Херсонській області. Причому, як наші військові просять не викладати ніяких там новин передчасно, але це відбувається як в пабліках, так і на офіційних каналах. І дуже дивно, тому що вже багато про це дуже сказано, як Путін з своєю такою промовою, в якій багато такого маразму, можна сказати. І одна з смішних речей, що ми требуємо від України прекратить огонь. Тобто, ну, наша армія програє, нас там беруть в кільце, нас там гонять. Ми требуємо прекратить огонь. Це дуже цікаво звучало. І коли ми про це все роздумуємо, звичайно, є ті підлості, які далі робить Російська Федерація. Підло продовжує обстрілювати міста ракетами, градами, там, де може дістати. Підло розстріляли дві евакуаційні цивільні колони в Запоріжжі, в Харківській області. І продовжують стріляти по містам цим, по Миколаєву особливо стріляють, уже, як кажуть, без всякого порядку. Серйозне протистояння йде в Бахмуті, тому, як і раніше, потрібно молитися за наших військових, щоб Бог продовжив давати їм успіх. І Бог дійсно робить дуже-дуже багато. Бог уже до цих пір давав багато відповідей, і Бог дає успіхи Збройним силам України, Бог дає мудрість командувачам.
І це все направлено на те, щоб зломити гордість і віру в грубу силу отих людей, які захоплені, ну, тим, що зараз називається рашизмом. Я якось була в мене можливість їздити в Росію, коли я навчався в Петербурзі, і їхати в плацкарті в Петербург з Одеси — це дуже така цікава подія, тому що це довго і різні співрозмовники трапляються. І запам'ятав одного, такий чоловічок, невисокий, невеликий, приїжджав до родичів, значить, в Україну, десь сюди, в східній області. І одне, що він говорив: «Будь моя воля, я бы вот всех взял в застенки и допытал». Ну, що це за чоловічок такий? Він почав в дорозі пити горілку. І останній епізод це був, коли вже під'їжджали до Петербурга, значить, стакан цієї горілки він випив і зажував жвачкою. І останній раз я його побачив, коли заходив в метро в Петербурзі. І він оце стояв там, з жетончиком проходив, значить, цей пропуск, ці автомати в метро. І ось це портрет оцього такого ідейного чоловічка, от, який, ну, просто алкаш з Ленінградської області. Другий цікавий такий кадр був, це коли їздив я в Донецьк, і от повертався потім звідти, і це ще Майдан був, діяв, і це ще було до оцих подій на Сході в 2014 році. Але запам'ятався також мені такий кадр, як прапорщик Воробйов, я фамілію навіть його запам'ятав, чисто людина з такою радянською ідеологією. І також він заявляв, що на Майдані надо вот жорстко, надо всіх перестріляти. От, ну, Те, що відбулося, якраз і відбулося в результаті от таких, скажімо так, ідейних людей. І той, і другий алкоголіки. Оце портрет отих людей, які значною мірою підтримують рашизм, значний процент таких людей. Ну, що ж сказати, вони можуть думати все, що завгодно. І їх, як цих алкашів, так і більш, можна сказати, нібито цивілізованих і культурних отих людей, і деякі з них навіть називають себе віруючими, і вони просто можуть так поетично сказати, що а нет такої страны, як Україна. Що їх об'єднує? Їх об'єднує нелюбов до країни, і тут є багато факторів в цьому рашизмі. Але головне це вони не люблять, коли хтось є вільний. Вони не люблять свободи. Їх влаштовує отой гулаг. А вони не люблять, коли хтось скаже: ні, ми не підкоримось, ми будемо вільні. І це є причина їхньої ненависті. І в різних формах, чи більш цивілізованих, чи більш грубих, це є причина. І цікаво, що історія, яка описана в книзі Естер, ви знаєте, що Гаман чому захотів вигубити Мордехая і весь народ єврейський? Тому що Мордехай йому не поклонився, не захотів визнати його велич, і він розлютився. І він так підійшов до царя, так що цар видав указ, щоб в певне число в місяці Адарі знищити євреїв. От. І ви, звичайно, знаєте, що відбувалося потім, як Мордехай знав це, як Мордехай розмовляв з Естер, що потім робила Естер. І от давайте подивимось деякі епізоди. Шостий розділ.
13-й вірш. Це вже коли у Гамана була перша така неприємність. Це було завдяки Божому провидінню, коли цар не спав, згадав, що Мордехай колись врятував царя від загибелі, і спитав Гамана, що зробити тій людині, ну, тому чоловіку, якому цар хоче дати почесті. І Гаман, думаючи, що це про нього, там розписав коня, одежу царську, а виявилося, що Гаман це все мав власноруч робити стосовно Мордехая. Значить, возити його на коні в царській одежі і кричати: так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І що після цього відбулося, 6 розділ, 13 вірш. Вернувся Мордехай до царської брами, а Гаман поспішив додому свого сумний та закривши голову, і розповів Гаман жінці своїй Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказали йому мудреці його та жінка його Зереш: якщо з юдейського насіння Мордехай, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Бог знає, що робити з гордими людьми. Насправді, хоча можна сказати, що зараз у війні відбувається той довгоочікуваний перелом в сенсі таких масштабного наступу ЗСУ, але насправді перелом відбувся ще в перші дні війни, коли Україна не скорилася, коли український народ і тероборона, і ЗСУ проти стали героїчно, і коли був відбитий той напад, вже тоді стало ясно, що пішло не по путінському плану, і це вже був початок падіння, і це падіння продовжується, незважаючи на ці всі загрози і на все те зло, яке Російська Федерація ще може зробити. І в сьомому розділі події розвиваються дуже драматично. Це на протязі не те, що дня, це на протязі вечора відбувається. Що цього ж вечора повісили Гамана на шибениці, яку він приготовив був для Мордехая. От так відбулося. І, як я вже сказав, Бог багато вже разів забирав у Путіна розум, починаючи з того, що він вибрав самий наглий, але провальний в військовому плані варіант, прямий напад на Київ. Так само відбувається і зараз, коли він намагається сам керувати військами, і ми скажемо, слава Богу, <laughs> Бог забирає розум, Бог робить розлад, і молимося далі, щоб Бог сіяв розлад в рядах наших ворогів, щоб вони не могли згуртуватися, щоб вони не могли мати якийсь єдиний план, щоб Бог розпорошив їх ці плани і їх те, чим вони бажають залякати кількістю. Бог діє так, щоб зломити гордість от таких пихатих людей, щоб зламати рано чи пізно цього невеликого богохульного рога. Тому, скажімо, люди, які все міряють тільки цифрами, вони помиляються. Хоча, звичайно, знову ж таки, по Божій милості, Україна отримала значну підтримку зброєю, і це також дія Божого провидіння. І змінились зовсім оті вже пропагандистські наративи. Ви пам'ятаєте, як до початку війни Путін говорив «нравиться, не нравиться». Тепер те саме говорять українці. Подобається вам, не подобається, ЗСУ наступає і кінець Путіну прийде раніше чи пізніше. І люди, які намагаються рахувати тільки цифрами, сьогодні, наприклад, Ілон Маск всіх так подивував, коли, виходячи з того, що Росія більша за розміром і більше населення, значить, Україна не вистоїть, і, значить, треба шукати миру, треба віддавати Росії Крим, і він звертається нібито до історії. Але коли звернутися до історії, то ну, давайте, хай тоді віддадуть Білгородську область, хай тоді повернуть Кубань. Це все історія, це були українські землі. Але Україна не порушує встановлених кордонів. І проблема Ілона Маска, що він в цьому випадку рахує цифрами і рахує дуже примітивно. А Бог рахує інакше. Згадаємо Давида і Голіафа, які там приводяться розміри самого Голіафа, його списа, щита і так далі. І які невеликі розміри були у Давида. Ну, але чим закінчилося, маленький камінчик в чоло вирішив справу.
І Росія, незважаючи на те, що дійсно в неї багато територій, багато ресурсів, велике військо, в історії вже було не раз так, і в історії Московії ранньої, коли терпіли військові поразки і тікали від противників, які набагато менш були чисельні. І згадаємо війну СССР з Фінляндією на початку Другої світової. Це закінчилось ганебно для Радянського Союзу, незважаючи на, здавалось би, явну чисельну перевагу. Звичайно, як я сказав, противник все ще може завдати великої шкоди, продовжує підло обстрілювати міста в своїй люті, але Збройні сили з Божою допомогою наступають, тому продовжимо молитися. Молитися потрібно і далі, щоб Бог продовжив благословляти. І серед цих різних подій, як, скажімо, приємних в плані наступу, так і трагічних, коли гинуть цивільні люди, коли в своїх домівках гинуть діти, сім'ї. Ви знаєте, отой також, що той пес, який на згарищі сидить і плаче за сім'єю, в якій він жив. Це все дуже трагічно, і за це, звичайно, буде Божа відплата. Але, мабуть, саме приємне, що особисто я сьогодні почув, побачив, прочитав, і, звичайно, ви це чули і бачили, це зустріч командирів з Азовсталі, зустріч з їх сім'ями, з їх рідними. Це дуже так бере за серце, і це чудо. Це дійсно чудо, що вони залишились живі, що вдалося їх обміняти. Це Боже чудо, як і багато іншого, що відбувалося на протязі цієї війни. І коли вони зустрілися зі своїми дружинами, своїми дітьми, як вони обнімають, як вони радіють один одному, це дуже приємно, це чудо. На жаль, не всіма це чудо відбувається. Ми бажаємо, щоб всі повернулись з полону, але знаємо, звичайно, що є втрати, що хтось віддав своє життя Когось недавно тільки зрозуміли, де він загинув, про видатного льотчика сьогодні заявлено, того, який командував привидами Києва і так далі. Але оця зустріч азовців, командирів Азова з сім'ями нагадала мені, що ми, як християни, маємо жити в очікуванні ще більшого чуда. Ми, як християни, віримо в воскресіння з мертвих. Тобто, навіть якщо відбудеться найгірше, ми знаємо, що Христос нас воскресить. І це є стопроцентні гарантії. Ми не знаємо точно, як далі будуть йти справи, скільки ще війна буде тривати, скільки ще шкоди цей звір здихаючий завдасть. Цього ми не знаємо. Але ми точно знаємо, що Христос воскресить із мертвих. Христос воскресить воскресінням слави тих, хто вірує в Нього. І це стопроцентні гарантії. Коли я пару тижнів назад розмовляв з однією з наших сестер, і вона була в лікарні, і ми здійснили причастя, і вона розуміла, що це останній раз. І дещо з того, що ми прочитали з Біблії, для неї було дещо новим. І вона сказала, я раніше цього не розуміла, про майбутній світ. І я їй сказав, що те, що ми воскреснемо і зустрінемось там, це є стопроцентно, і тут є просто абсолютні гарантії. Немає ніякої гарантії, що завтра всі здорові люди проснуться, але є стопроцентна гарантія, що ті, хто навернувся до Бога, хто довірився Ісусу Христу, вони воскреснуть воскресінням слави і будуть наслідниками нового світу. І це буде зустріч, яка буде, взагалі дуже-дуже чудова. Якщо зустріч командирів Азову з сім'ями, вона дуже чудова і дуже торкає серця, то та зустріч, вона буде Просто всі наші найкращі очікування будуть перевершені. І це вже буде назавжди. Тому що це буде зустріч з Ісусом Христом, з усіма, хто вірує в Нього. Це є велика вечеря Агнця. Це якраз те поєднання видиме назавжди церкви з Христом. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення в 19 розділі про це сказано, про цю чудову зустріч. Об'явлення, 19 розділ, сьомий вірш. «Радіймо та тішмося і даймо славу йому, тобто Богу Вседержителю, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала. І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих. І сказав він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені: це правдиві Божі слова». На протязі війни ми не раз бачили, чули, що незважаючи на ці важкі страшні події, на загрозу для життя, але люди вступають в шлюб. Особливо нас торкає, коли в шлюб вступають військові. Тобто в них і нема гарантії, що буде завтра. Але вони одружуються, бо люди люблять один одного. І, звичайно, коли наступить мир, це буде велике-велике благословіння для тих, хто одружилися під час війни, тому що вже не потрібно буде йти на фронт, не потрібно буде ризикувати своїм життям. Але те весілля, про яке ми тільки що прочитали, ніщо вже не буде загрожувати, ніщо вже не буде роз'єднувати, буде велика радість. І ми живемо, ми як християни живемо, очікуючи цього. І це має давати нам наснагу і втіху, і в випробуваннях, через які ми йдемо, через які проходить наш народ. Тому Надіємось і далі на Бога, не перестаємо молитися. Хай Господь благословить наших військових. Молимося за них поіменно, за всіх, кого знаємо, молимось за всіх разом. Хай Господь збереже їх, хай Господь допоможе їм, хай Господь дасть успіх, хай Господь дасть мудрість командирам, і хай Господь сіє безлад і паніку в рядах наших ворогів. Однак бажаємо і російському народу того самого, що собі. Бажаємо їм насамперед покаяння. Покаяння і бажаємо, щоб вони пізнали істину і звільнились із пут Антихриста. І ми знаємо, що Збройні сили України здійснюють Боже служіння, дають відплату тим, хто чинить зло. Ця відплата часткова, але у Бога є повна відплата тим, хто чинить зло, хто не розкається, і в Бога є повна нагорода для тих, хто схилився перед Ним, для тих, хто визнав свою гріховність, для тих, хто пізнав, що тільки кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха, і йде за Ним. І йде за Ним. Хтось слідує зараз за Христом в рядах військових сил України, хтось в тилу, хтось займається самими звичайними ділами, але всі, хто довірився Ісусу Христу, всіх, в кому по милості Божій Дух Святий відновлює оту справжню людяність, відновлює образ Божий, вони можуть бути впевнені. Агнець переміг і Агнець переможе. І по милості Божій ми молимося за перемогу нашої України, розуміючи, що багатьом і багатьом українцям ще потрібно пізнати дивного Бога, який відкривається в Ісусі Христі. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем. І дасть мир з ним насамперед, і по милості своїй дасть мир Україні. Амінь.